Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo, мій нік Генморстон. І в сьогоднішньому відео, звичайно, ми будемо говорити про Aleo, а саме я би хотів з вами поговорити про те, що в Aleo є така крута функція, як голосування. Тобто ви можете зайти в Discord і побачити, що там є спеціальні гілки для створення певних тем, для обговорення певних речей. І, типу, ви можете туди зайти. В майбутньому це зроблять, що ви може любий із ком'юніті створити, обговорити щось і потім це виносити на розгляд. Команда буде це виносити і буде голосування. Тобто за чи проти. Як на мене, це дуже крута штука, тому що ми бачимо, що Aleo робить так, що, що довіряє своєму ком'юніті. Тобто не все в руках команди там чи когось одного. Е, спільнотою, спільнота керує Aleo, буде так в майбутньому, що все буде в наших руках. Тобто любий зможе там щось задати, якесь там, не знаю, якусь свою ідею нову, зробити щось там таке корисне, цікаве, якщо це буде оцінено, це буде виноситись на голосування і вже буде вирішуватись, це приймається чи ні. Але, звичайно, це має пройти багато різних рішень, багато розглядів і тому подібне. Але, як на мене, в загальному це доволі круто, тому що саме Aleo дозволяє робити е, там такі речі, що це зазначує, що вони нам довіряють, що це там не є якісь там маніпуляції, якісь там різні такі нехороші штуки. Тобто, що це робиться для людей, для спільноти, для нас усіх з вами. Тому, друзі, я вважаю це дуже крутою штукою, дуже це круто. Всім рекомендую, звичайно, приєднатись до спільноти Aleo, зайти в Discord. Там ви знайдете багато цікавої та корисної інформації, де зможете обговорити всі детальні новини, подивитися всі детальні новини. І це доволі перспективно, як на мене, тому що в Aleo велике майбутнє, скоро буде вихід в майнет, буде багато крутих нових активностей, все буде чудово, все і так круто, тому що проект готовий. Також дякую всім за те, що дивитесь моє відео. Всім па-па, до нових зустрічей!